Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому», де в циклі про смутне время на Росії, яке як розпочалось чотириста з хвостиком років тому, так і продовжується донині, і ми з вами ще побачимо, чим це все завершиться, а воно все до того йде, сама історія до цього е, хилить. От е, сьогодні ми продовжимо. От е, дивіться, е, затримались ми трошки на періоді правління Анни Іоаннівни, яке таке мало дослідження, і всі вважають, ну що там Анна Іоаннівна, е, якесь крижане весілля, блазні, тарологи, гадалки, бірон, і нічого такого важливого не відбувалося. А відбувалось важливе, і з наслідками цього важливого ми стикаємось і до сьогодні. І от ми, чому історію важливо, важливо вивчати історію, це для того, щоб розуміти, що відбувається сьогодні. Робимо ми це з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стасе.
Навзаєм. Вітаю.
Ти мене минулого разу, коли ми говорили про німецький мір на Росії, ага. наштовхнув на думку.
Так.
Дивись, я от думаю, що ми говоримо про сучасну Росію, що московська природня деспотія, ще там з часів Андрія Боголюбського вона почала е, виникати на територіях, де не було віча.
Угу.
Його підсилила татарська навала, Московія увійшла до складу татарської орди, і вони дуже от так пазли зійшлись. І ми говоримо, що Московія, ну, прийнято говорити, що Московія – це нащадок такої московсько-татарської деспотії. А коли ми заговорили про німецький світ, я зрозумів, що Московія – це... От є ще третій чинник, оцей німецький чинник встановлені Московії і нинішньої Росії. І оця е, німецькість, вона е, народила те, що є сьогодні московською державною машиною. І почалось це якраз в часи Петра, і якраз під час Анни Іоаннівни, коли всім на Росії керували німці.
Так. Угу.
І е, якщо ми говоримо про німецьку бюрократію, ну то це das ist Dieselmaschine.
Угу.
Якщо прийшла в мерію заявка і її потрібно розглянути в три дні, вона буде розглянута в три дні, чи там за тиждень, скільки там законом.
Угу. Угу.
А якщо на Росії це відбувається, ну да, в три дні. Але якщо ми не вирішимо з тобою питання, то ми її можемо і розглядати, можемо і не розглядати. Ну, це вже московська, московська бюрократія, але народжена вона от якраз в ті часи, про які ми з тобою говоримо, в часи Анни Іоаннівни, коли це почало складатись, мені здається.
Дякую. Так, ти, по-перше, я вітаю вас, шановні глядачі. Приєднуйтесь до нас, ставте лайки, пишіть свої вподобайки, якісь коментарі, дискусії, таке інше. І що до тебе, до твого зараз спічу я хочу сказати. Так, я би сказав так, що Московія за часів Петра Першого е, Анни Іоанновни і так далі, це була орда в прусській шинелі, скажімо так.
Ух ти.
Да.
Угу.
От, е, це був такий східний, а, ну, такий з східною ментальністю, с- схильною до деспотії, е, корупції, казнокрадства і таке інше, але її одягли саме от в прусську шинель, ну, в німецьку шинель, скажімо так.
Хорошо.
Зараз я, ми всюди говоримо про німці, але, е, розумієте, під е, словом німці ми розуміємо е, вообще взагалі всіх іноземців. Тобто, ну, от Берінг, про которого зараз я хочу вам розказати, а, це був датчанин, природний, скажімо так.
Угу.
Мініх – це був німець, але це був не той німець, яким був, наприклад, Бірон, там, скажімо так, да? Тому що Бірон – це був остзейський, а е, Мініх був там вестфальський. Це зовсім інші німці. Но ми з вами казали, що Європа – це такий неосяжний, багатогранний е, німецький мір. Ми так його, в общем, називаємо. Це і швейцарці, це і німці, це і австріяки, і таке інше. А, е, да, і от я хочу сказати ще що.
Чехи.
Е, от дивіться, е, хто скаже, та ні, щось ви там натягуєте сову на глобус, там ніякого німецького міра немає і таке інше. Давайте подивимось, яка саме освіта, а, система освіти була на Росії і потім її успадкував Радянський Союз. Німецька. Тобто є, ну якщо загалом брати дві системи освіти. Перша система – це умовна така французька або англосаксонська, а е, ми наслідували, успадкували, так сказати, е, німецьку. Тобто це університети, це школи, це урочна система, це авторитет вчителя. Ну, припустимо, я навчався в Сполучених Штатах Америки і бував в університетах і коледжах, і там викладач, він взагалі-то е, ну, сідав поруч з студентами або з учнями.
Це англосаксонська система.
Це англосаксонське. І каже, там, сьогодні ми будемо там з вами доповідати про тему. Хто у нас там розповість про таку тему? Або хтось виступає з доповіддю. І вони так, знаєте, за панібрата там з цим викладачем його по імені називають, там з ним не погоджуються, дискутують і таке інше. А в німецькій школі всі навпаки, тому що там є вчитель, вчитель – це є авторитет, як сказав вчитель, так воно і повинно бути.
Ор- Орднунг.
Пам'ятаєте? Ну, нашу школу, пам'ятаєте радянську? Вчитель завжди правий, так?
<laughs>
О, да. І повинна бути дисципліна, тобто сидіти отак от, да? І якщо ти хочеш щось сказати, підняти руку.
Дзвінок після команди вчителя.
Саме, да, дзвінок для вчителя, да.
А, да.
Я урок ще не закінчив, да, не закінчив.
А, дзвінок для вчителя, да.
Розумієте, от, е, і е, недаром, не дарма я кажу, що коли при Кенігреці стикнулися дві німецькі армії, це австрійська армія і це пруська армія. І тоді сказав е, журналіст Оскар Пешель, що пруський е, вчитель побив е, австрійського вчителя. Тобто дві системи німецькі, а одна казалась е, ліпше. Ну, повернемося до нашої матушки Росіюшки, скажімо так. І я хочу сказати, що ми сьогодні ще розвалимо з вами ще один міф, взагалі-то. І от ось я що хочу сказати. Ем, Росіяни, чому, от ми зараз питаємо, чому у нас так, такі от е, часи, чому, чому вони так реагують? Тому що е, громадяни Росії жили е, і живуть зараз в викривленому е, такому е, міфічному світі. От. Mm. І от этот міфічний світ, він підтримується пропагандою, а не саме історією. Якщо ви подивитесь навіть на, від, на відкриті джерела історичні, історичні, ви побачите зовсім іншу картину. Але людям не хочеться розбиратися і таке інше. Чому я це кажу в теорії? Давайте зараз подивимось на практику. От сьогодні я одягнув таку смугасту, тому що я буду розповідати про Вітуса Берінга.
Так. Ага.
Вітус Берінг – це, як вже я казав, природний датчанин, це мореплавець, полярний винахідник і, так сказати, челленджер, исследователь.
Десь.
Да. Він скоїв дві арктичні експедиції. І він саме йому належить право, до речі, от дивіться, ти правильно сказав, Анна Івановна – це Бірон, Блазні і таке інше. Але відбулося відкриття, відкриття яке? Ну, я дорівнюю це до відкриття Колумбом Америки. Чому?
Угу.
Mm. Тому що Берінг перший да, відкрив Америку, совершенно саме так, ти з руки сняв.
Відкрив Америку.
Тому що люди до цього вважали, і, до речі, була інструкція Сенату, яка забороняла мислити по-іншому, що Азія, вона переходить, ну, тобто, як говориться, границя Росії нігде не заканчивается, да?
Ага.
Тобто посуху там, тобто немає ніякого пролива, немає ніякого, ніякої затоки, там нічого такого. Є Азія, і далі Азія йде, ну, то есть плоская земля і все таке інше, да.
І, і там впирається в слонів.
Да, в слонів якийсь, да. Але Берег, Берінг навпаки зробив, ну, перша експедиція була не дуже вдало, він пройшов цим е, проливом, поки він ще називав, не називався його ім'ям. І йому сказали, та то ти, мабуть, в затоку заплив, ти бачив там інший берег. Е, берег.
Угу.
Він каже, ні, не бачив. Ну, значить, ти просто помилився там і що таке. І от друга арктична експедиція, він пристав до американського берега, от, побачив там місцевих, там зробив якісь там іслідування і таке інше.
Угу.
Ось. І, тобто Берінг, ти правильно сказав, відкрив Америку. І от ось що я хочу сказати про викривлення світу. Ну, по-перше, от зараз там е- офіційна російська пропаганда каже, враг у ворот, НАТО приближається, хлопці.
Ага.
Шановні, а Росія має спільні кордони зі Сполученими Штатами Америки. І вони проходять саме по цьому Беринговому проливу. Беринг, Берингов пролив, щоб ви розуміли, це п'ять кілометрів. Її можна там пішки, якщо він там...
Ну, там чукчі плавають, де ескімоси, від ескімоси до чукчі без, без проблем.
Да, да. Саме так.
Причому вже тисячоліттями.
Розумієте? Тобто це спільний кордон з Америкою, розумієте? Не просто там со странами НАТО, типу країнами НАТО, типу Балтії или що, а іменно самим таким злішим ворогом Сполученими Штатами Америки. Це по-перше. По-друге, я пам'ятаю дев'яності роки, початок, коли розпався Радянський Союз, і там дев'яносто другий, дев'яносто третій рік, коли там були ці ножки Буша, талонна система, їсти було нічого там у той Москві, там стали черги, там, і всі стояли або там шукали їжу, або там а, торгували щось там старими чоботями і що ще було.
Угу.
І в цей час виходить такий кліп там «Не валяй дурака Америки», якщо ти пам'ятаєш.
О, Господи, да, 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 конечно.
Да. І ось я такий от зараз пам'ятаю якийсь там шабаш, в якому плані? Сенсі? В тому сенсі, що ну, е, все розвалено, економіки нема, є гіперінфляція, і вообще взагалі там відбуваються якісь жахливі речі. А тут казаки со свистом пляшуть, е, дивляться в бінокль на оцю Америку і кажуть, отдавай Аляску нам назад, розумієш?
Там, там що, Екатерина, ти була не права, не вора, хоча Америку, Аляску продав Олександр Другий.
Да? І
Це, це про те, як вони знають свою історію, да.
саме так, да. Ну, це як красний в Пітері сбросили царя, розумієш?
Да.
Там це зовсім з іншої пісні, але, але це так.
<laughs>
Ось. І от що я вам хочу сказати. Значить, от це, от, ну, але, е, розумієте, то, що я вам сказав, знає там декілька людей. А от е, Екатерина, ти була не права, це слухають мільйони, вони вірять, і, от зря Екатерина Алясочку продала, давайте її назад себе заберем, там, і так далі.
Возвращай-ка родимую взад.
<laughs> Да, да.
Ну, от чомусь вони взад.
Ну, потому що так от, так складнее, как говорится, да.
Да. Цікавіше.
Цікавіше, да. Ось. Е, чи, чи, чи то не вперед, а вот именно наоборот, скажімо так, да. Ось. І е, так ось, і саме, що цікаве, друга арктична експедиція, вона була теж, е, закінчилась трагічно, корабель викинуло на е, острови Командорські, зараз вони називаються, і корабль зазнав е, ну, дуже великих пошкоджень.
Угу.
Е, Так, і він, да, ну, почалась там сімдесят п'ять е, чоловік було, там половина померла.
Він же ж там загинув, ну, помер Берінг, да? Там і його могила.
І ось Берінг, вже помираючий, при ньому був дуже цікава людина, це був Лаврентій Овцин, якщо ми пам'ятаємо, Овцин, якого за те, що він, ну, він сам Рюрикович, до речі, є, е, я раджу, ну, зараз у нас небагато часу, я вам раджу подивитися непоганий радянський фільм «Балада о Вітусі Берінгі і його друзях».
Угу.
Він є на Ютубі і таке інше. От там картина Іоанну Іоанновну грає, до речі, Нона Мордюкова. От я хочу сказати, така от дійсно. І от до чого я це кажу. Вона питає у Берінга, а хто в тебе там штурманом? Он говорить, Овцин. А вона, Рюрикович, що ли? Де він зараз знаходиться? На Северному Льодовитому океані. А ти можеш його ще подальше кудись заслати?
Ага.
Да. Ви ж розумієте, ну, Милославські і Наришкіни, вони між собою ворогували, але вони люто ненавидили Рюриковича, тому що Рюриковичі є природні царі, природні великі князі і так далі.
Угу. Тобто природних царів, да.
А це було вискочки. І коли Овцин у відрядженні Відвідав своїх друзів, тобто Долгоруких, Єкатерину Долгоруку і його брата, тобто наречену Петра Другого. За це його е, питали, катували, били е, кнутом і розжалували в матроси. І ось він, але Берінг дуже поцінював його навички і взяв його до себе. І ось коли Берінг помирає від цинги, від болячок, він же був такий літній досить мужчина, і він сказав, ну, дав добро на те, щоб з оцих уламків корабля побудувати якийсь там такий корабель, тільки зробити менший корабель, але частину команди, яка вижила, вивести на велику землю, ну, тобто до якогось там порту.
Угу.
І за це його, ну, щоб ви зрозуміли, за відкриття цього проливу, яке дорівнюється Васкі да Гамі там або Колумбу, Берінга наказали. Йому об'явили, по-перше, догану, ну, коли до Петербургу прибули вже остатки цієї експедиції, доповіли. І, по-друге, вони е, залучили, тобто притягнули його сім'ю, тобто удову і е, дітей, до матеріальної відповідальності.
Нічого собі.
Да. Чому? Тому що корабль – це вважалося казенним майном. І майне – це було власність е, імператриці або імператора.
А.
І торкатися його, а капітан відповідав за цілісність корабля. І, до речі, якщо корабль там викинуло на ріфи або там на скали, то таке. А от якщо ти там своїми руками береш оцей корабель там і його перебудовуєш, то ти втручаєшся в майно і без височайшого соізволення.
Угу.
Да.
Оце якраз про російську бюрократію і ідіотизм.
От. Саме так, да. І, і от Овцин, і, е, ну, до речі, щоб бути таким об'єктивним, я скажу, там було е, два кораблі, ще був Чиріков такий.
Да?
І от Чиріков і Овцин, вони е, дуже наполягали і таки добились того, щоб зняли з е, оти, начоти от эта матеріальну відповідальність Берінга і якось там йому віддали шану.
А вони ж наче загубились, ці кораблі, вони якось втратили зв'язок, да?
Так, так, там був е, такий туман, і вони загубились, і Чиріков е, благополучно він дістався порту, а от з Берінгу не пощастило. І ось е, було відкрито, але це, але це не зупинило е, росіян. Да.
У мене питання, тобі все, все одно про це в коментах напишуть, тому да, давай краще я запитаю.
Да, давай, да.
А, а невже не було відомо про це? Тому що там же ж за, ну, за сто років до цього десь Діжньово, там серед тих першопроходців, да? А, Діжньов плавав, він з чукчами спілкувався. Чукчі ті туди-сюди плавали, як до, до, як до сільради, <laughs> да, до, до Америки.
Да, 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 да.
От, ну, не, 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 мені здавалося, що перше відкриття це от якраз часи Діжньова.
У мене є відповідь. А, в мене є відповідь і таке інше.
А Берінг вже просто, ну, зафіксував те, що всі знали.
Не було карти.
А, ага.
Була карта, і от карта, саме та карта, я не пам'ятаю, до речі, картограф цей, його фамілія така була, він, Це було брати, два французьких картографа. Вибачте, я не пам'ятаю, да, як воно...
А, я, да-да-да, я, я теж не- нещодавно про цю карту розповідав.
Да. І от згідно цієї карти не було проливу між е, е, Азією, Євразією, скажімо так, та Америкою.
Угу.
І от цю карту, от Сенат саме вважав дійсною. І Овцин зробив, ну, за висновками е, цієї експедиції, він зробив нову карту, де саме цей пролив був зазначений. І тому от, от тут, а, а да, чукчі відкривали, Дежньов майже там проходив, але е, даних, е, географічних даних не було з цього приводу.
Угу.
Тому е, ви ж розумієте, що Колумб не відкривав Америку, вона існувала і до, до того часу. І, до речі, там були і ацтеки, кого там, і тласкальці, і тольтеки, кого там тільки не було. І е, так само, до речі, ескімоси і чукчі теж їх відкрили. Да вони тут жили, прийшли якісь люди, сказали, ми, ми вас відкрили.
Ага.
Це е, якщо до нас приїде там американець і скаже, я відкрив місто Дніпро, наприклад, да. Тобто його до цього майже не існувало, скажімо так. Ну, для американців може бути і так. Тому от для росіян пролив почав існувати, коли була складена нова карта. Ну, це не зупинило росіян, вони продовжували свою експансію, і ми знаємо, що Аляска таки належала Російській імперії, і росіяни дійшли до Каліфорнії, але їх зупинили войовничі племена тлінкітів.
Да.
Була росіянські тлінкітські війни, і, до речі, спочатку тлінкіти їх прийняли досить добре, але росіяни, а саме купці, почали дуже жорстоко винищувати каланів, ну, тобто робити ці промисли, які винищували фонд. Розумієте, тлінкіти ні з ким не торгували, нічого не робили, і у них оці е, е, дикі звері або там ще щось, це була їх кормова база. Вони з цього харчувалися, з цього жили.
Ну да.
А тут приходять іноземці інші і починають це все винищувати і нічого не залишати. І, по-перше, вони спочатку, як то скажуть, зробили пред'яву, а, естественно, росіяни їх послали куди подалі. Потім вони почали там хрестити деяких їх сородичів там.
Да, московські попи там були. Там навіть картини є, де московські ці промисловці, тут же московський піп, і тут е, індіанці.
Так. Да. І почали ставити фортеці, там, факторії, такі інші.
Да.
І почалися війни, вони були не дуже такі чисельні, але були дуже жорстокі. Там полонених не брали, до речі, і ті, хто прийняв іншу віру. Ну, тобто вступив в православ'я, їх теж вбивали, і вбивали як зрадників з особливою жорстокістю. І тому ця експансія, вона трохи, так сказати, уповільнилась. І, а так, якщо б не, племена от індіанські не чинили би опір, то я думаю, що, так сказати, ці росіяни би дійшли би всю Каліфорнію взяли. До речі, ми пам'ятаємо Юнона Авось, це окрема історія, дуже прикольна про Рязанова, і ніякий не був він романтичний герой, а на самом деле був рейдер, пірат і бомбардував, да, японські селища і таке інше.
Да. Ну, да. Конкістадор.
Але це буде вже в дев'ятнадцятому сторіччі, ми подалі поговоримо. А, да.
І, до речі, вибач, якраз нинішні росіяни постійно закидають американцям американсько-індіанські війни, що вони загнали, знищували індіанців, загнали їх резервації. Так от, росіяни до індіанців ставилися набагато жорстокіше, ніж потім американці.
Саме так.
Єдине, що так, ну, тішить і радує душу, що індіанці, в свою чергу, знімали скальпи з московських білих собак.
І вони, ну, скальп, це, до речі, для них була це цінність, ну, це як медаль для воїна, там, да, і вони все це ж робили для того, щоб показати свою не тільки жорстокість, а й войовничість і свої, так сказати, військові надбання, військовий досвід.
Ну, да.
Ну, якщо повернутися до Анни Іоанновни, що тут можна сказати? За часів Анни Іоанновни відбулося декілька подій, які це ж, теж не висвітлюються, але вони мали дуже такі неблагоприємні наслідки. Тобто це війна за польську спадщину. І е, коли відбулася війна, ну, е, ми кажемо про німецький мір і при Анні Іоанновні, і при її правонаступнику Іоанну і регенші Анні Леопольдовні, був створений німецький мір або Австро-Руський Союз.
Угу.
Це була така дуже потужна. І, до речі, я взагалі взагалі розумію, що Росія була успішна тільки тоді, коли вона поєднувалася саме з німцями. Ну, тобто, або з австріяками, або з, з ну, німцями, я не знаю, як назвати, тому що в різні часи існували різні німецькі держави. Райх там, або Ф Р Г, або ще щось і так далі. До речі, з Ф Р Г теж був такий спільний союз, і він теж завершився так, що Європа побачила, ну, в дві тисячі двадцять третьому році або другому, що вона сидить на газовій голці і, і все, так сказати.
Ага. А починалося це, да, ще в сімдесяті роки.
Да. Да. Саме так, да. Це, це дуже цікаво.
Якраз та кінцевою точкою труби була Ф Р Г.
Да, саме так. А ось коли е, Росія поєднується з Францією або з Антантою якоюсь, то вона зазнає нищівної поразки, розумієте? Ну, тобто французи – це неприродній союз mm. з росіянами, а Австро-Руський союз, чому я саме кажу про французів? Тому що е, в е, результаті е, війни за польську спадщину е, Франція зазнала поразки. І вона дуже розлютилася і вирішила помститися, вирішила помститися саме Росії. Е, і вона е, вирішила е, зробити заколот і державний переворот. Ну, це mm-hmm. чуть-чуть було подалі. Зараз ми скажемо так, от Анна Іоанновна померла, померла вона раптово, але е, ну, тут немає ніяких таких е, Я думаю, що вона померла за істотних причин, тому що вона, як і всі ці Милославські Наришкіни, бухала, їла, дієти не дотримувалась, і е, там е, її вскриття показало, що в неї там якийсь там був камінь в почках, ну тобто інтоксикація і таке інше, мочекам'яна е, болезнь.
Ну, природньою смертю, да? Ага.
До речі, всі оці е, нащадки Романових, вони е, страдали цією. І саме Петро Перший, він же ж помер теж, як би.
Ну, взагалі такий доволі хворобливий рід, треба сказати.
Да, да, вони помирали, до речі, дуже там сорок-п'ятдесят років, це, е, так сказати, у них рекорд такий. А взагалі, взагалі у них дуже багато помирало у або в підлітковому е, віці, да, і таке інше.
Віці, ну.
І ось вона помирає, але, але ну, ми знаємо, що ця січокам'яна хвороба, вона не трапляється раптово.
Хвороба.
Тобто є якийсь деякий час. І тому Анна Іоанновна замислилась про спадкоємця.
Спадкоємці.
Да. І от цього спадкоємця вона вирішила призначити е, Іоанна, Іоанна Антоновича. Зараз ми будемо казати, у нас є ще п'ять хвилин, да?
Да, десь так.
Ось, е, давайте тоді з вами зробимо таким чином. Е, Мені тут сказали, що ми з тобою, як у мексиканському серіалі, завжди залишаємо щось цікаве. Да.
<laughs>
Тому сьогодні ми з вами проговорили про Берінга, не валяй дурака Америка, да, про німецький світ, який е, своєю освітою, або, е, до речі, всі, е, всі е, оці навігацькі школи там, і таке інше, це теж було на кшталт зроблено як калька з німецьких, е, як то кажуть, вузів, mm-hmm.
Да.
вишів і, і таке інше. Е, до речі, є такий, ну, на майбутнє ми ще розглянемо антиісторичний фільм про гардемаринів. Це, це теж про викривлений світ, я хочу сказати.
<laughs>
І от дивися, нікому на думку не спадає, чому гардемарини, ну, щоб ви зрозуміли, що таке маріман. От е, безкозирка біла в полоску воротник, понимаете?
Ну, ти ж сам в навігацькій школі вчився, да?
Саме так, да. Я закінчив, до речі, три курси, повний курс Дніпропетровської флотилії юних моряків і річників. І в мене є атестат моториста третього класу. Я був мотористом, да. І хочу сказати, що море – це дуже дивна річ, і мужні люди саме, от і от ці Берінг, Чиріков і Овцин, це дуже мужні люди, тому що, ну,
Ну, на яких коритах вони плавали, це ну, страшно уявити.
це на коридор. У нас був такий е, морський тральщик, і ми спускалися е, через шлюзи, е, через Очаков до Одеси. Я хочу сказати, коли ми вийшли в Чорне море, е, і так, е, поруч з берегом, не то, що там відкрите море, і от хитало от це наше судно, корабель, вибачте, бо це військовий корабель був е, списаний. Ось, е, дуже було, ну, як то кажуть, не зовсім приємно, розумієте? А коли це холод, коли це там метель, завірюха і таке інше. Ось. І от я хочу сказати, що е, оці гардемарини, тобто якщо людина матрос, ну це взагалі не обсуждається, або це офіцер, корабль його дім, розумієте? Тобто Сойти, сойти з корабля – це треба дозвіл старшого по званню.
Безумовно.
І що ми бачимо? Оці гардемарини шастають на лошадях всюди. І вони там і на шпагах деруться, і полюбляють там всяких там баронес і все таке інше, і Боярського там нахлобучують. І все таке. Ну, ви розумієте? І це був дуже популярний фільм. Ну, він такий на вже наприкінці історії Радянського Союзу вийшов, і це була перша серія «Народ захавал, это people захавал, нечего делать».
Ще, ще й співають як.
Да, і ще і співаю там, а потім ще було сіквели, приквели, і там чогось тільки не було. І там, по-моєму, я, я їх просто, я першу серію дивився, тому що ми були в військовому училищі, нема чого було робити по вечорам. Ось, а там ще вони дралися там в семилітній війні, вже там Домогаров, там Домогаров <laughs> посоединився і таке інше. Ну, в общем, розумієте, псевдоісторія, одним словом. І ось я хочу сказати, що був такий австро-німецький, австро-руський союз, австро-російський союз. І ось Франція е, захотіла е, цей союз порушити. І вона е, свій е, вплив е, здійснювала через маркіза де Шетарді, який фігурував, до речі, і в цих гардемаринах.
Да. Шетарді не поет дуетом.
І ось е, е, вона, е, Франція це замислила, і е, е, завадою до цього, до цієї мети були е, такі особи, як Остерман і як е, Мініх. І коли померла Анна Іоанновна, яка м, залишила е, спадкоємцем Іоанна Антоновича, то фактичним регентом став оцей е, Йоган Бирон. І це дуже не влаштовувало, не влаштовувало Остермана і е, Мініха. І тому вони замислили цього Бирона а, скинути. Ось на цій мажорній ноті ми зараз там на, наступного разу ми покінчимо з Бироном дуже швиденько, і потім ми е, коснемося, я вам е, закину затравку про війну, яка взагалі була забута, але ця війна, війна була дуже цікава і вона впливала на російську історію. Це російсько-шведська війна тисяча сімсот сорок першого тисяча сімсот сорок третього року. Ну, щоб у вас е, тиждень не мучити, я хочу також сказати, що е, саме підставою цієї війни був державний переворот, який звів на престол, привів на престол Єлизавету Тщер Петрову. Чому? Тому що гвардія не хотіла воювати, її хотіли послати на нуль, як зараз нас кажуть, і вона підняла заколот.
А.
Але ми до цього дійдемо, тому що у нас є дуже цікавий період Анна Леопольдовна і її гаремичний син Іоанн, якого мені дуже шкода і дуже жалко, як, ну, просто як людину, розумієте? Ну, він, е, як сказала е, Елізавета, которая сбросила, скинула е, цю брауншвейську сім'ю, е, ти ні в чому не винен. Але е, оця людина е, сиділа під арештом, сиділа е, в, так сказати, в тюрмі фактично, да, до е, свого е, повноріччя і потім вже була вбита при Екатерині Другій.
Ну, ну да, в тюрмі.
Ось.
Законний спадкоємець.
Законний спадкоємець, але його навіть нема на пам'ятнику тисячоліття Росії, і всі монети з його зображенням були із'яті.
Угу.
І хто користувався цими монетами, того е, вважали зрадником і засилали до Сибіру, і катували, і таке інше.
Да.
Отак.
Е, дякую. На, як завжди, на найцікавішому зупинились. Ну, наступного разу почнемо з тим, з тим, що кінчимо з Біроном.
Да.
Я подивився місце його заслання. Ну, карту теж покажу окремо, там <laughs> отакое. Дякую, Стасе, обов'язково продовжимо. Побачите, ну, надзвичайно цікаво. Дякую, шановні, вам. Ми свій серіал продовжимо і почнемо наступного разу теж цікавого, а продовжимо ще цікавішим, тому, тому що я, наприклад, про війну, про яку говорить пан Стас, взагалі не знав, а там, я думаю, буде про що поговорити. Обов'язково, обов'язково побачимось. Слава Україні!